Добрий день! Сьогодні я хочу поговорити про техніку, яка допоможе вам знизити рівень тривожності при панічних атаках, при обсесивно-компульсивному розладі, тобто при якихось таких тривожних станах чи такій якійсь високій рівні тривожності. Взагалі, коли в нас тривога, ми в більшості ситуаціях, знаєте, ми мислимо, ми, тобто думаємо про ці ситуації, проте ми не вирішуємо проблему. Ми так думаємо: о, якби те могло статися, а могло те, а мо те, а мо те. І навіть ніколи до кінця не додумаємо, що може статися. Тобто ми так, знаєте, застиваємо нашу тривогу на якомусь такому початковому моменті, навіть її не проганяючи до «а що станеться, а що буде?». І ця техніка якраз катастрофічний сценарій допомагає нам прогнати оцю тривогу і також знайти рішення проблеми. І як наслідок вона знижує цю тривожність нас і знаходить рішення цих проблем. Наприклад, я наведу самий класичний приклад з панічною атакою. Ви вже уникаєте багатьох ситуацій. Тобто у вас сталася панічна атака в супермаркеті, в торговому центрі, на роботі, на навчанні, там, не знаю, в садочку, дитину забрали і тому подібне. І ви вже починаєте уникати цих всіх ситуацій. Тобто ви вже боїтеся в них йти, тому що у вас там буде кружитися голова, наприклад, не буде чим дихати, буде тошнити, буде взагалі такий сильний рівень тривожності, у вас тахікардія і тому подібне, тиск і тому подібне. Так, в цій ситуації допоможе катастрофічний сценарій чим? Тобто з самого початку ви маєте продумати, який саме гірший варіант в цьому є розвитку. Це може бути один варіант, це може бути 10 варіантів, без різниці. Всі моменти, які ви можете подумати. Наприклад, ви боїтеся йти в супермаркет, мене закружиться голова, я впаду, і взагалі ніхто мені не зможе допомогти. От я тут лежу, і вже ніхто мені не може допомогти, так? Тобто ви максимально закрутили цю ситуацію, так? До максимального можливого реалізації ситуації. Ви можете також сказати, що, наприклад, я впаду, мене заберуть скоро, ніхто не буде знати, там буду лежати взагалі і тому подібне, так? От ви продумали таку ситуацію, так? Ви прогнали цим свою ситуацію до максимального якби, фінішу цієї ситуації. Далі ви йдете, як вирішити цю проблему. Тобто, в цій ситуації, що я можу зробити? Тобто, наприклад, перше я, наприклад, от я вже там лежу в супермаркеті, що я можу зробити в цій ситуації? Я можу взяти собі бейджика, наклеїти, так, отут якогось бейджика, щоб знали, кому позвонити, кому написати, наприклад, партнеру чи батькам, так? Як один вирішення. Друга ситуація, не знаю, там можна... Може, я можу там піти до адміністрації перед цим і дати їм номер телефону моїх рідних, щоб вони також зв'язалися. І третє, четверте, п'яте, тобто і всі шляхи, які ви можете вирішити дану проблему. Тобто це може бути, ну, треба як мінімум 3-5 вирішення даної проблеми, так? Тобто ви прогнали, ви вийшли шляхи вирішення цієї проблеми. Далі, наприклад, у вас ще може бути якась, ви боїтеся, наприклад, ходити в садочок. Також проганяйте до максимального Піку цю ситуацію і як ви собі допоможете цій ситуації, як ви її вирішите. Це, наприклад, при панічних атаках, такий класичний приклад. Далі також при обсесивно-компульсивному розладі. Тобто, наприклад, ви завжди перевіряєте, чи ви виключили газову плиту. Тобто завжди, завжди, завжди ви один раз перевірили, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, чи сфотографували, і потім цілий день на роботі дивитесь, чи ви її виключили кожні там 2 години. В цій ситуації також ви просто не відключаєте, тобто не перевіряєте і не фотографуєте, а просто робите, наприклад, перед цим катастрофічний сценарій, так? Говорите, що саме гірше може вийти в цій ситуації, що саме гірше. Наприклад, взірветься і там, не знаю, вам не буде де жити, так? Тобто ви прогнали, тобто ви продумали, можливо, що навіть взірветься, потім, я не знаю, я там, мене нема нікому кому допомогти, я там піду, не знаю, там, буду бомжувати і тому подібне. Так, до самого максимального, максимального кінця прогнали цю тривогу. По одному варіанті може бути другий, третій, десятий, по всіх варіантах, можливо, які у вас хватить вашої, знаєте, якби фантазії. Ви прогнали так, от, як я собі можу допомогти в цій ситуації? Тобто, о, в цій ситуації, наприклад, я вже бомж на вулиці, в мене немає дому і тому подібне, так. Як я собі допоможу? О, я можу, перше, позвонити в соціальну службу, попросити в них про допомогу, тобто піти в соціальну службу, там, далі що я можу зробити? Я також можу позвонити, там, наприклад, біржу труда. Наприклад, записатися там, не знаю, там, можливо, мені якісь запропонують якусь роботу, так? Я можу зв'язатися, там, наприклад, своїми друзями, просити про допомогу, наприклад, пожити в них чи щось подібне, так? Позвонити своїм батькам і тому подібне. Тобто ви максимально, як ви можете вирішити ситуацію, продумаєте, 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 так? Ви продумали, прекрасно. Далі також досить з цією технікою ефективно діє техніка така, знаєте, градійованості тривоги. Тобто, що я маю на увазі? Ви спочатку прописали цей катастрофічний сценарій, що може статися, прогнали тривогу, вирішення проблеми. Далі ви маєте йти в цю ситуацію. Що саме гірше при різних тривожних розладах, що ви починаєте уникати. Уникати супермаркетів, торгових центрів і тому подібне. Тобто це про панічних атак. Так, ви починаєте уникати, уникати, уникати. І це уникнення – це сама гірша стратегія. Чому? Тому що коли ви уникаєте, ви якби говорите, що тривога дуже страшна і її потрібно уникати. І це нормальна реакція, що я буду уникати те, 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 те. І як наслідок ви вже сидите вдома одні, вже боїтеся вийти взагалі в самий ближчий супермаркет, тобто 100 метрів від дому ви вже не можете вийти, бо ви вже боїтеся, що впадете, там, не знаю, зійдете з розуму і тому подібне. І в цій ситуації ви, тобто, ви берете якусь, градіюєте свою тривогу від 1 до 10, наприклад. Для мене саме легше, що з тривожністю, наприклад, піти в супермаркет 100 метрів, так?
Пишете один. Другий, ну, вже більш тривоги викликає, наприклад, піти в супермаркет 300 метрів, потім, наприклад, піти в торговий центр, потім піти, наприклад, в університет, потім піти за дитиною в садочок, наприклад, так? Це може бути від 1 до 10, від 1 до 20, без різниці. Список свій тривожних станів записуйте і що ви уникаєте, тобто куди ви не ходите, бо ви боїтеся. Далі, от ви спочатку, далі ви робите, проганяєте всі максимальні думки, вирішення проблеми, і ви йдете в ту ситуацію. Тобто цей супермаркет 100 метрів, ви йдете. Тобто, наприклад, тиждень ходите в той супермаркет ось цим списком, як я буду вирішувати ці проблеми. Там один напишу цей значок адміністратору, там, не знаю, візьму якісь, ну, треба посидіти, подумати, що ви можете взагалі, як вирішити ситуацію. І ви пишете, наприклад, з цим списочком ідете в супермаркет, там тиждень ходите. Спочатку це буде дуже страшно, це буде дійсно дуже страшно. В цій ситуації вам допоможе таке глибоке дихання, тобто ви постараєтесь вдихати, видихати, тобто вдихаємо нос, видихаємо через рот, відношення до двох, тобто 4 секунди вдихаємо, 8 видихаємо, і це має бути діафрагмальне дихання, тобто через живіт. Також досить ефективно буде, якщо у вас такий момент тривоги. Це ви можете так сильно, якось сильно-сильно-сильно зжатися і відпустити, сильно зжатися і відпустити, я не знаю. Ну, тобто на вулиці це може бути принаймні дивно, проте ви, наприклад, я не знаю, можете якось постаратися, коли ви будете, якщо ви будете практикувати релаксацію, цю, як я говорила перед цим, наприклад, тиждень, місяць, тому подібне, ви зможете просто без цього просто максимально розслабитись, так? Розслабитись і допомогти собі. Також техніка заземлення досить ефективна. Тобто ви виходите на вулицю і ви розумієте, ви розумієте, що вас накриває, ви так от потрогали матеріал, з якого матеріалу, якого кольору, який на дотик, понюхали, тобто максимально провзаємодіяли. Далі підходите до листика, трогаєте листочок такий на дереві, наприклад, так? І тому подібне. Тобто максимально провзаємодіяти через 5 рівнів відчуття, тобто слух, зір, нюх, смак і дотик. Так? Це трошки знизить ваш рівень тривожності. Далі ви йдете в цей супермаркет і там перший день хоча б 2 хвилиночки знаходитесь. Тобто пройшли туди, туди, туди і просто вийшли, так? Ви там посиділи, провзаємодіяли, так? І пішли додому. Тобто, якщо нічого не сталося, пішли додому. Якщо щось стається, вам стає голова кружитися чи тому щось подібне, ви знаєте, у мене є список вирішений, у мене вже є тут ось медальйончик, якщо я впаду, то всі мені допоможуть і все буде все добре. І адміністратор вже знає, і той знає, і той знає, і тому подібне, так? Далі ви, наприклад, другий раз вже йдете в той самий супермаркет. Потім ви знову йдете в той супермаркет, знову, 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 і так, наприклад, тиждень, 2 тижні. Коли ви зрозумієте, що я більш-менш відчуваю себе нормально по шляху до цього супермаркета, в супермаркеті, вертаючись додому. Тобто це не буде така, знаєте, повністю відсутність тривоги. Це буде тривога, але така, яку ви можете витримати. Тут саме головне зрозуміти, що тривожність буде, проте її ви можете витерпіти. Тобто Для вас це тобто нормальна адаптована функція, тобто є тривожність, але я можу це витерпіти. І далі йдете в другу ситуацію, в третю, в четверту, в п'яту, так поступово. Тобто для одної ситуації може треба буде тиждень, для іншої може треба буде місяць. Тобто ви дивитесь, як ви себе відчуваєте. Но ні в якому випадку не уникати. Бо уникнення тривоги, особливо при панічних атаках, веде до збільшення тривоги. В цьому треба розуміти. Тобто ще така досить ефективна техніка, що коли вас накриває панічна, от в моменті панічна атака, ви вже подихали і там і заземлилися, вже і постаралися якось релаксацію зробити, фізичний вправи, вже все зробили, але не допомагає. В цьому моменті ви так от сіли, ви просто сіли, і сіли, і не рухайтеся десь 3-5 хвилин. Вас тривога накриває, ви вже хочете її випити одне, і третє, і десяте, і вже взагалі думаєте, вже що я вмираю. Але ви сидите. Ви сидите непорушно, старайтесь взагалі, може, навіть нічого не рухатись. Тобто сидите так 3-5 хвилин. Сидите. Також може бути техніка, що ви говорите, а давай сильніше, ну давай розкручувати цю тривогу, тобто дозволяти собі, а давай сильніше, а ти можеш сильніше мене накрити? І знаєте, так якби жартуючи, підстрикаючи, так можна сказати, до цієї тривоги, давай сильніше, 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 сильніше. І може це викликати такий, знаєте, протилежний ефект, тобто ваша тривога буде знижуватись, знижуватись, знижуватись. Також, якщо говорити при обсесивно-компульсивному, також дуже ефективно буде градіювати цю тривогу. Тобто, наприклад, ви спочатку, там, я не знаю, сама більша якась там, не знаю, у вас, наприклад, саме меншу тривожність виникає, це, наприклад, якщо ви не помиєте 10 разів, то, ну, така на одиничку тривожність. А сама 10 тривожність, це, наприклад, якщо ви не виключите електрику, так, тому подібне, чи газ, тому без різниці. І ви знову також проходите по катастрофічному сценарію, що саме гірше може статися, як я собі буду допомагати, і йдете, наприклад, не миєте 10 разів руки. Тобто не миєте, не миєте, не миєте. І треба зрозуміти, що тривожність тут буде і спочатку дуже висока, але треба перетерпіти оцю пік тривожності. І далі вона буде знижуватись. Тобто, саме головне, ідучи в ситуацію, не треба думати, що тривожність якось, знаєте, не буде тривожності, тобто ви ходите, ходите, вже не буде тривожності. Ні, але треба зрозуміти, що вона нестерпна до того моменту, коли вона прийде в свій пік. А потім вже буде легше, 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 легше. І тому в цих таких ситуаціях тривожності треба не піддаватися під цю тривогу. Тобто, не знаю, ви там миєте 10 разів руки, тому що якщо не помиєте, то, не знаю, там помре ваша мама, чи стане вам погано і тому подібне. Тобто ви стараєтесь не піддаватися цій тривозі. Спочатку це може бути дуже, дуже тяжко, тому і потрібно так градіювати і проганяти. Потім це все буде все легше, все легше і все легше. Тому такий катастрофічний сценарій, такий градієнт тривоги допомагає знизити отаку тривожність і сформувати таку резистентність до тривоги, тобто терпимість тривоги.